Всім доброго мирного дня. Випустила вже сюди всіх курочок, качечок, всіх, всі тут. Хай грибуться, хай їдять, тут зелені багато. Козочку подоїла, зараз теж випущу. Хай розгрібають. Тут я чосник трошки закрила. Хай вони порозгрібають зараз, понаходять, що собі треба. Всі старі курочки тут, а молодіжі не бачу. Будуть гребтись, будуть шукати. Тут півник з курочкою. О. На вулиці сьогодні хмурно, але не холодно, вітру великого нема. Так. Отакі в мене красопети. Все з'їли. Що, Красун, привіт! Кури прибирають все. <clears throat> Ждуть, ждуть гамати. Зараз дам моїм красавцям, дам всім. Лапи повимочували. Йо. Поїлку не викидати, щас теж вам дам. О, ця пампуха сидить. Тут у нас є селюх. Отакий гарний. Купатись хоче. Зараз вони тут походять, поїдять. О, тут чосник. Хай гребуть. Вони зараз повибирають те, що треба. Те не пови. А молоді курочки де? Піду подивлюсь. Тут у мене сама стара кура осталась, дві. І малиші. Хавай поїли. Гарбузів я тут накидала, ці сидять тут. Ну, сидіть.
Стався у нас от бройлеру корм. Миші прогризли мішка. Я вирішила їм віддати його, щоб не пропав. О, вони так попідростали за неділю і гарно. Хай підростають. Тут дві курочки і три півні. Цей петух гарний, оцей білий. Хай росте. Ципа, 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 ципа. Отакі малиші, красуни. Ще десь біленький. Хто мені скаже, це біленьке курочка чи півник? Гребня великого нема, не красний гребень. Ну, хвіст якийсь такий подозрительний. Мені здається, це курочка. Подивіться. Хвіст такий великий. Це буде курочка. Гребеньок маленький, цих червоний великий. А як тут три курочки, то дуже добре. Така в чоботях, така важна курочка. Вони хай тут сидять, їм тут добре, шуляк не вкраде. Ці бігає туди-сюди, туди-сюди. Їжте, їжте, мої красавці. Такий здоровий. Зрізаємо малину. Отак зрізаємо. Зараз покажу. Отак, о. Зрізаємо малинку всю. Одною рукою неудобно. Отак. Всю зрізаємо малиночку на зиму. Може, в якому регіоні не зрізають. Одною рукою зовсім неудобно. У нас отак ми зрізаємо її на зиму всю. Тут козочку причепила, бігає за півнем. О, о. Ну, молодіж і молодіж, подивіться, що витворяє. Що? Їж! Ще тут зеленої трошки є. Їж! Що? О, подивіться, що робить. Що ти робиш? Зараз позрізаю.
Крошки хай їсть, тут є зелені. Скубає. Отакі в нас зараз будемо працювати. Поїли, лежать. Така в мене красива є кроличка. Пробую її злучити. Нагуляє, но не дається. Першокоточка. У нас вечір. Погодували всіх. Отак. Всіх погодувала, доїдають, будуть лягати спати. Отак. Вже поночі. Кролічок. Спатки треба. Ой, як дежурить. Жулюник. Грубку витопили. Будемо йти віддихати. Всім вам доброї ночі, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.